Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та Квітник на Садовій. Сьогодні відео буде про пікіровку розсади. Розсада в мене, як ви бачите, дуже сильно переросла. Переросла то завдяки тому, що була в нас, ви самі знаєте, яка погода, морози, куди ж я її висаджу, ті тунелі та парничок. Прогноз погоди бачила, тому раніше й не висаджувала. Але тепер не знаю, чи краще, що я її не висадила до морозів, чи навпаки зробила гірше, тому що дуже-дуже переросла. Бачите, ось і капуста, помідори. Ось все заставлено. Розсада в такому стані. Вся вона була у мене в хаті на підвіконнях вирощувалася. Я показувала вам, як сіяла. Сіяла я 25 лютого і капусту на 3 дні раніше. 25 лютого перець, бачите, в якому він стані. А помідори, згідно, трошки пізніше. Пізні, середні і ранні. Всі в різні строки. Сьогодні буду висаджувати капусту в тунель невеличкий такий, і також маю невеликий парник, висаджу все в парник. Тож далі буду показувати, як я буду це робити. Парник, ну, це ми так називаємо по звичці, тому що в мене не парник, а, можна так сказати, ну, тепла грядка, чи як просто стоїть короб із землею зверху накриваю плівкою на дуги. От. А парник, колись, я пам'ятаю моє дитинство, батьки робили справжній парник. Багато гною наложували, десь пів метра такого не перепрівшого, який горів, із нього йшла така пара гаряча. Зверху ставили той короб, насипали землі, земля прогрівалася і висаджували туди розсаду. А ми так по привичці називаємо парник. Але це не парник, а, мабуть, така маленька тепличка. Тож далі я вам все це покажу.
Винесла я свою розсаду на вулицю до тунелю. Тунель зроблений із проволоки залізної, а зверху плівка. Плівка ця вже у нас четвертий рік. Вона жовта була така, купували, що витримує ультрафіолет. Так що із стаканчиків виймаю розсаду. Корінчик є, навіть закручений. В ямку пролила водичкою, насипала попелу. Капусту я додаю тільки попіл. Що в ранню, що у пізню, в середню. Для капусти тільки попіл.
І так посадила я до кінця ряду. Зараз пролю і знову присиплю сухенькою землею. З краю тут вчора, коли ще не було капусти, разом з внучкою посіяли редиску Селеста. Редиска доспіє перша, ми її вирвемо, а капуста буде далі розвиватися. Зараз накриваю плівкою, закриваю, і буде так зростати моя капуста.
А редиску мені допомагала сіяти помічниця.
Приступаю тепер до пікіровки помідорів. Помідори сильно переросли, я як вам казала, тому що строки вже всі пройшли в зв'язку з погодою. Але для помідорів не страшно. Як ви бачите, ось сюди на стовбурці, навіть і в розсаді, що вони були тісно посаджені, повипускали корінчики. От як я її посажу в землю, то на всьому стовбурці, який буде в землі, кругом-кругом воно попускає корінці. Це навіть корисно для помідора. А перець не потрібно заглиблювати, тоді він не буде гарно розвиватись і родити. Достаю я розсаду. Ну, в мене така є. А можна ножиком. Зранку я полила. Це в мене сорт Корніївський, один рядочок. Я його відділила і тепер отак достаю із посудини. Я сіяла трошки більше, чим мені потрібно, щоб вибрати із цієї розсади, що вийшла, сильнішу. Бачите, корінчик гарний. Ось так розтрушую, розділяю поштучно.
Якщо є такий стержньовий корінь, і він дуже довгий, його потрібно чуть-чуть прищипнути, щоб розвивався. Так, це я відставляю. У нас залишився тільки корніївський. Я роблю один такий рядочок і за допомогою такої палички роблю на таку глибину, наскільки мені, ось мені потрібно так його заглибити. Значить, я роблю ось на таку глибину. Раз, і все. Вставляю корінчик туди, засипаю і потім поливаю. І так, якщо, наприклад, мені треба 10 таких помідорчиків посадити, я роблю 10. І так далі. І в кожну ямку беру помідорчик і цей слабіший залишаю. І так сильніші всі помідорчики я пікірую парничок. Помідори дуже добре приживаються, не потрібно переживати, що з ними щось буде не так. В землю я додавала трошки перегною і попелу. Все перекопала, заволочила, поставили дуги такі залізні, потім вкриємо плівкою, я вам покажу. І так буде тут вся розсада сидіти, поки не посадимо у відкритий ґрунт. Тут також посажу я помідори, перець і в кінці посію капусту.
Закінчила я пікірувати свою розсаду. Всі помідорчики висадила в парник. Також перець. І в кінці посіяла капусту. Капусту сіяла Агресор, як же без неї. Асканію, це в цьому році перший раз. Мегатон, це також це середня капуста. Капуста Солістар — це цвітна рання. А також я сію з десяток базиліка червонолистого. Дуже люблю, коли розсадить по городу де-не-де кущики. І мало того, що він красивий, а ще й гарно пахне. Ідеш, торкнеш, і дуже приємний запах. А от вживати я його як приправу не люблю. От. Всі свої рослинки, де я посіяла, посадила, я підписую. Цвітна капуста, наприклад, Солістар. І так, усі, ось покажу вам.
Садила і підписувала я і на ложечках фломастером, чи як він називається, тим, що не змивається. Але чи він не те, що змивається, а вигорає на сонці, мабуть, чи що. І ложечки маленькі. Може, колись куплю спеціальні ці таблички. А поки що використовую такі палички. Це я вирізала, можна з молока чи з соку. Бачите? От, краще всього було із бляшаночок таких желізних, але не було під рукою, то я використала те, що було під руками. Показую вам парничок. Зараз вкрию плівкою і буде через 3 неділі десь висаджу в ґрунт.